Що, зараз будемо ставити сюди його. Оба. Має стати нормально. Трошечки там. Ви на мене не полетів, блядь. Там, там, там. Оба. Супер. Ні-ні, до тилу, о. Стоп. Chyba tak będzie okej, tylko coś podłożyć może. Opona, opona tutaj. Daj troszeczkę do tyłu. Troszeczkę. Jeszcze, оп, а ну став, давай додолу. Чекай. Блін, дура велика. <laughs> На цілу машину, блін.